28 лютого декілька десятків молодих людей зібралися біля одного із торговельних центрів Житомира на акцію, яку анонсували у анонімних Telegram-каналах. А напередодні, 27 лютого, близько 200 молодих людей віком від 11 до 21 року зібрались на Михайлівській, кажуть у поліції.
В соціальних мережах та у новостворених Telegram-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Ми відпрацювали графіки відвідування наших закладів військовими, представниками поліції, для того, щоб при зустрічі з нашими дітьми вони роз'яснили, пояснили небезпеку цієї небезпечної субкультури.
Ми поспілкувались із підписниками Telegram-каналів, цікавились, чи вони брали участь у акціях 27 та 28 лютого та хто їх організував. Коментувати відкрито нам вони відмовились, але адміністратор одного із каналів розповів про причину акцій.
Організували андеграунди. ПВК «Редан» лише збирався, а ті їх випередили. Мала бути звичайна бійка, в кожного свої цілі. В Реданів ціль – відстояти свій стиль та виступити проти скінхедів, навколо футбольних фанатів, андеграундів та людей іншої нації, кавказців тощо. А в андеграундів та інших принизити тих.
Альона Романюк, засновниця фактчекерського проєкту «Нота є нота», каже, що російські спецслужби в цих акціях працюють на молодіжну аудиторію.
Вкид, він спрямований саме на підлітків, бо це аудиторія, якою достатньо легко маніпулювати. Є багато аспектів, як молодь сприймає інформацію, ну і знову ж таки максимально намагаються розколоти і дискредитувати будь-які неформальні прояви. Хоча насправді важливо поширювати меседж, що так, ми різні, так, дуже, з різними захопленнями, з різними вподобаннями, але в цьому і краса, тому що це тільки в Совєтському Союзі могло бути там всі однакові і під єдину мірку міряні.
Нагадаємо, що 27 лютого групи підлітків збирались також у Бердичеві, Вінниці, Харкові та Івано-Франківську. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.
35 ліжок для лікарень 28 лютого отримав від благодійників з Німеччини фонд «Банк добра». Ліжка нові та багатофункціональні.
Допомога приїхала з Німеччини. Наші друзі, які нам допомагають вже рік, багато фур вони привезли нам. Привезли нам допомогу, багатофункціональні кроваті. Воно піднімається, опускається. Це не просто так ліжко, де лежати. Це хірургічні ліжка, де після операції люди, де на травму теж, напевно, що я так думаю, вони будуть.
Ліжка надійдуть до Романівської лікарні, де працює реабілітаційний центр для військових, та в Хмельницьку область для літніх людей.
30 ліжок ми передаємо на Романівську лікарню. На Романів. 5 ліжок ми передаємо на Хмельницьку область. Відкривається геріатричний центр, де будуть переселенці, бабушки, дідушки.
Це дуже важливо. Ще ліжечка новусінькі. У нас відкрите реабілітаційне відділення, дуже гарне для військових, які в нас проходять реабілітацію. І нам треба удосконалюватись, у нас є там пакет, нам треба доставляти ще ліжок багато.
Окрім ліжок, благодійники передали медикаменти, шприци, маски, рукавички та одяг.
Це по постіль. Беушна постіль. Але на лікарні вони потрібні, людям вони потрібні, вони потрібні всім. Правильно? Давайте подивимося. Тут, напевно, що одяг якийсь. Да, тут просто одяг. Десь ще вони мали передати на це аптечки, мабуть. Шприци. Це шприци. Це в лікарню.
Наталія Горкуша каже, за рік повномасштабного вторгнення фонд отримав від українців з Німеччини, Іспанії та Прибалтики 38 фур гуманітарної допомоги. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
8 ліцеїв із 33 у Житомирі станом на 28 лютого не мають тимчасових укриттів, де в разі оголошення повітряної тривоги можуть перебувати учні. А наявність сховищ – основна вимога для навчання в режимі офлайн. Про це Суспільному розповів керівник міського департаменту освіти Валентин Арендарчук. За його словами, у тих ліцеях, де немає сховищ, використовують безпечні приміщення сусідніх закладів або підприємств.
Ми запропонували на базі інших шкіл проводити освітній процес. Наприклад, 20-та школа, 20-й ліцей працює на базі 24-го ліцею, 35-та школа на базі 19-ї школи, 10-й ліцей на базі 2-го ліцею. Наприклад, 4-й ліцей мікромільйонки використовує Тимчасове укриття в костьолі. Ми заключаємо ці угоди, меморандуми. Третя гімназія використовує укриття Преображенського собору на вулиці Перемоги.
Валентин Арендарчук також розповів, що із 10 лютого у департаменті освіти працює комісія, яка вивчає можливості спорудження тимчасового укриття у ліцеї номер 20.
Як тільки у нас буде дійсно кваліфіковане заключення, ми будемо говорити про те, що ми можемо починати підготовку укриття 20-ї школи, велика школа, щоб до 1 вересня дітки вже могли ходити, батьки, які за бажанням будуть навчати своїх дітей в режимі офлайн, були задоволені.
Після зимових канікул додаткове тимчасове укриття загальною площею 200 квадратних метрів відкрили для учнів ліцею номер 17.
Були запити батьків ще вийти на офлайн, ми не могли забезпечити навіть дві зміни, які є в нашому тимчасовому укритті. І оце укриття дало змогу берегти здоров'я ще 200 дітей наших, здобувачів освіти, спокій їхніх батьків і безпечне перебування в тимчасовому укритті.
Укриття облаштували у підвальному приміщенні сусіднього дитячого садка. Вартість проєкту більш як 1,5 мільйона гривень. Половина суми – внесок благодійної швейцарської компанії «Віртуоз». За ці гроші зробили реконструкцію та встановили обладнання.
Тут зроблено опалення, повністю замінені всі мережі, зроблені туалети, зроблена вентиляція, освітлення. Також тут присутній Wi-Fi, також тут здесь присутній Smart TV. Тобто, коли під час повітряної тривоги діти <clears throat> почувають себе тут добре і проводять дальніше своє навчання. І є зв'язок з батьками, все добре. І цим підтвердженням ми навіть бачили своїх дітей в Тіктокі, що вони тут є навчання, дивляться, що відбувається.
За словами директорки ліцею, завдяки облаштуванню сховища освіту у форматі офлайн здобувають 500 ліцеїстів із 820.
Вони перебувають тут під час тривоги, вчаться, бігають, грають навіть в теніс, вони прилаштувалися тут грати. Тут є така лінія, вони стають спокійно без стола, бо в нас багато столів в освітньому закладі, вони це роблять.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Ігор Грач. Суспільне новини Житомир. У Житомирі у кінотеатрі «Україна» показали повномасштабний документальний фільм «Ефект присутності», знятий військовими кореспондентами Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. За словами автора сценарію та режисера Василя Соловія, у кінострічку зібрали архівні відео та розповіді учасників подій, які відбуваються під час повномасштабного російського вторгнення, і, зокрема, ті, які не увійшли до телесюжетів.
Це фільм про те, як побачили рік повномасштабного вторгнення військові журналісти.
Починаючи від перших боїв за Київ в Мощуні і закінчуючи от, власне, зимовими подіями на Донбасі. Тут є достатньо жорсткі кадри про Бучу, тут є розстріл Краматорського вокзалу. І також фільм присвячений пам'яті військового журналіста Олексія Чубашева, майора Олексія Чубашева, який загинув 10 червня минулого року у Сєвєродонецьку. І, власне, у фільмі вперше ексклюзивно демонструються кадри з того бою, в якому загинув Олексій.
Житомир став другим містом після Києва, де відбулася презентація фільму. Автори готують версію кінострічки для показу на телебаченні. Стрічку також можна буде переглянути на YouTube-каналі Військового телебачення України. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
То що патрон робить?
З дискодоміни рятує людей.
Чотирирічний Матвій із Житомира намалював картину із зображенням пса Патрона, продав її на аукціоні, а виручені гроші передав до благодійного фонду громади Житомира, що допомагає Збройним силам України.
І ми з ним дуже часто дивимося різні відео, і він бачив, як дітки збирали гроші для Збройних сил. Хтось співав, хтось робив браслетики. І одного разу я говорю: синуля, що ти можеш зробити для армії? А він каже, що я художник, я можу намалювати картину. Ну, тобто так і виникла ідея зробити якийсь такий перший аукціон.
Картину із зображенням пса Патрона через аукціон Матвій разом із мамою продали за 2000 гривень.
То спочатку ми хотіли просто продати цю картину за певну суму грошей, за найбільший лот. Але в процесі того, як я зробила пост в Фейсбуці, почало багато людей відгуковуватися на цю ініціативу і захотіли просто зробити якісь символічні внески. Тому продали ми картину за 550 гривень, але в нас вийшло зібрати 2000 і передати всі ці гроші на Збройні сили. Тобто це не одна людина віддала, це багато людей відгукнулись, хтось маленькими сумами, хтось більшими, і так вийшло зібрати гроші.
Ці кошти вже зараховані на рахунок фонду громади Житомира, і ми збираємося докласти їх до придбання дронів «Мавіків», які підуть на 95-ту аеромобільну бригаду.
А що на ці гроші, що ти заробив картиною, що куплять для солдатів?
Танки.
Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
Кролик Етрик – це така інтерпретація мене. Я його називаю янголом в домашніх капцях. З дитинства я люблю колекціонувати кроликів, і тому мені захотілося створити щось таке унікальне, креативне, поєднати сучасне, поєднати українське, поєднати світло, добро, тепло, яке може допомогти і мені самій, і допомогти іншим у ці такі тяжкі часи.
Ідея створення кролика Кетрика у Катерини виникла в березні минулого року. Дівчина каже, спочатку не думала розміщувати Кетрика в соціальних мережах.
Але одного дня мені колега запропонувала все ж таки зробити цей такий крок вперед і показати його світу. Можливо, він також комусь сподобається. Ось так називається наша сторінка «Кролик Кетрик». Ось тут розміщуються різні публікації, які пов'язані з українською тематикою, з святами, з народною мудрістю. Наразі він має небагато підписників, їх, якщо не помиляюсь, десь 40-49, але сподіваюся, що він буде розширювати свою аудиторію.
Дівчина говорить, що її персонажі різні, вона постійно їх вдосконалює.
І мені це подобається, те, що він не є шаблонним, те, що в нього є емоція. І мені подобається, коли люди залишають про нього відгук, що вони відчувають, що він живий. Для мене це головне. Далі в мене виникла ідея все ж таки зробити такі стікери-наліпки патріотичні кролика Кетрика. Ці наліпки я трансформувала в такі стікери, стікер-пак для Viber.
Завдяки своєму персонажу Катерина брала участь у благодійному аукціоні зі збору коштів на потреби військових.
Тому він такими маленькими кроками, але трішечки долучається до волонтерства, розвивається і, сподіваюся, матиме свій майбутній шлях.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.
1 березня у Житомирі вночі до 3 градусів морозу, вдень до 2 тепла, хмарно з проясненням без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 3 градуси нижче нуля, вдень до 3 тепла, хмарно з проясненням, опади малоймовірні. У Коростені вночі до 3 градусів із позначкою мінус, вдень до 2 тепла, хмарно без опадів. У Малині вночі 3 градуси морозу, вдень плюс 2, хмарно без опадів. У Звягелі вночі до 4 морозу, вдень близько 2 вище нуля, хмарно з проясненням без опадів. В Овручі впродовж ночі мінус 3, вдень плюс 2, хмарно, синоптики опадів не прогнозують.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.